Фронт, друзі. Давайте звернемо увагу, що відбувається на українському фронті. І послухаємо пана Романа Світана. Увага.
Взорвались, ушли в оперативный прорыв, глубоко зарылись просто-напросто. Естественно, подставив северный и южный фланг, правый и левый фланг, подставив под наши удары со стороны Покровска, со стороны Успеновки. И там сейчас проводятся контрнаступательные некоторые действия тактического уровня, то есть сотни метров там, до километра по некоторым направлениям с задачей отсечь головную колонну российскую, которая далеко оторвалась от основных частей, и разматывать россиян в течение зимнего времени, по крайней мере до зеленки, пока не накроется листвой деревья. Там можно выполнять такую задачу, удерживая россиян в этом вклинении российском до Покровска, разматывать их с одного и с другого фланга. То, чем сейчас будут заниматься наши войска. В районе Покровска больше десятка тяжелых мотострелковых бригад работает по россиянам, где-то 3-4 артиллерийских бригады, довольно-таки неплохо укомплектованных стволами и артиллерия, и РСЗО, то есть артиллерия ракетная и ствольная в том числе. Ну, естественно, работают наши FPV-дроны. То есть вот в такой трубе, можно так сказать, россияне просто там уничтожаются.
Пан Світан говорить, зокрема, про Покровський напрямок. Давайте про нього і продовжимо. Росія може змінити пріоритет наступу у 2025 році. Про це сьогодні зранку пише Інститут вивчення війни. Російське командування може змінити такий пріоритет наступальних операцій з Покровська на Константинівку навесні і влітку 2025 року, через що просування ворога на Покровському напрямку значно сповільнилося останнім часом. Що там відбувається? Значить, АТЕШ, рух АТЕШ повідомляє про те, що на Покровському напрямку частішають випадки, коли військові РФ самі виводять з ладу свою техніку, щоб уникнути участі в боях. Тільки за останні півтора місяці щонайменше 12 одиниць бронетехніки і транспортних засобів стали непридатними через умисні пошкодження. За наявною інформацією, 5 бойових машин піхоти і 2 танки Т-72 були виведені з ладу ще до того, як їх відправили на бойові позиції. Також через навмисні поломки двигунів і трансмісій перестали працювати 4 вантажівки і 1 бронетранспортер, повідомляють у цьому русі. Є, друзі, інформація з-під Курахова. Вона, на жаль, погана. Там різко ускладнюється ситуація в так званому Андріївському мішку під Курахова. Судячи з мапи Deep State, війська РФ перерізають трасу в районі села Улакли і просуваються західніше в район Константинополя. До цього села вони підійшли вже, ну так, вплотну фактично.
Ось це містечко Улакли вже там майже захоплено. Ну, принаймні, це те, що я спостерігаю з мапи. Вчора українські військові повідомляли про масовані штурми з півдня на це місто, а також на Константинополь. Також є зустрічне просування з півночі від Андріївки. Ну, фактично, там в кінцевому рахунку ось горловина північної частини цього мішка, так би мовити, так вона звузилася там приблизно до 800 метрів. Також в Росії нове просування на північний захід від Нової Новосілки. Вектор руху в напрямку тієї самої траси, про яку ми з вами говоримо, на Запоріжжя. Про контракти давайте поговоримо. З'явилася інформація про те, які контракти пропонуватимуть чоловікам 18-25 років. Значить, договір може укладатись на лише такі посади, як стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник. Те, що пропонують фактично гроші, виплати, мільйон, пропонують премії, пропонують соціальні пільги, пропонують безкоштовне навчання, пропонують університет за власним бажанням будь-яке обрати, навіть ВЛК обрати пропонують самостійно. А там виїзд за кордон після служби, можливість повернутися до служби, завершити, зокрема, свою службу. Це те, що стосується хлопців 18-25 років. І чому це робиться? Ну, я так розумію, що це є альтернативою тому, що вимагають від Сполучених, те, що Сполучені Штати від нас вимагають, а вони вимагають знизити мобілізаційний вік. Ми його знижувати, я так розумію, не хочемо, але пропонуємо контрактну основу для 18-25-річних хлопців. Ну і що хочеться ще вам сказати про міжнародну політику, але в контексті, знову ж таки, США, Білорусь. Між Нью-Йорк Таймс сьогодні вранці повідомляє, що між Сполученими Штатами і Білоруссю зріє грандіозна угода, як пишуть журналісти, з ослаблення санкцій. За даними газети, Лукашенко звільнить багато політичних полонених, в тому числі відомих. Взамін Сполучені Штати послабили би санкції проти білоруських банків і експорту калія, ключового інгредієнта добрив, основним виробником яких є Білорусь. Це не секрет. За даними цього видання New York Times, таку заяву зробив на закритому засіданні американський дипломат Крістофер Сміт, який нещодавно зустрічався з Лукашенко в якості заступника, помічника державного секретаря Рубіо. Йому пропонували трьох політичних бранців: американця і двох білорусів. Одна з цілей ось цієї розрядки, так би мовити, да, потепління дати Лукашенку деяку передишку за рамками орбіти впливу Росії. Ну, тобто головна ціль – вивести там Білорусь з орбіти впливу Російської Федерації. Але чи може це спрацювати? Ну, давайте скажемо чесно, ні, це не спрацює. Більше того, є вірогідність того, що якщо санкції з Білорусі будуть зняті, ну що тоді відбудеться? Ну давайте чесно скажемо. Тоді просто Росія цим скористається, тому що Росія зараз під тотальними санкціями, вони її дошкуляють, м'яко кажучи, і Росія буде використовувати Білорусь не просто як плацдарм для тренування своїх 100-150 тисячної угруповання весною чи влітку, як каже президент, але і майданчик для економічних зв'язків, тому що з Білорусі будуть зняті санкції американцями. Це означає, що Росія цим буде користуватися. От і все. Ось до таких наслідків це може призвести. А те, що випустять три людини, і ви ж помітили, напевно, так, що Лукашенко перед проведенням так званих виборів в Республіці Білорусь 26 січня це відбулося, він же до цього починав потроху відпускати людей. Але я спілкувався з Павлом Латушком, білоруським опозиційним політиком, який каже про те, що, послухайте, якщо сьогодні він саджає до в'язниці там, умовно, 100 людей, а завтра випускає 20, ну, це що? Це означає три кроки назад і один вперед лише. Це все про інше, це все не про наближення миру чи поліпшення відносин між країнами. Це все насправді недалекоглядно, не мудро, неправильно з політичної точки зору. Я не знаю, до чого це може призвести, але я не вірю в хороший результат, тому що можна прорахувати профіт Росії від таких дій. От і все. Хотілося б, щоб послаблювали Росію і її союзників, а вони навпаки створюють лазівки для того, аби поліпшувати економічний, зокрема, стан самих росіян. Ну, якщо будуть зняті санкції з Білорусі, мені здається, це лише до цього може призвести. Насправді. Ну, от і все, друзі. От і все.